Невелике австрійське містечко, розташоване біля підніжжя Альпійських гір. Ось уже майже сто років приковує до себе погляди поціновувачів класичного мистецтва з усього світу. Колиска Моцарта і вірність традиціям класичного мистецтва – це все про Зальцбург. Одне з найкрасивіших і найромантичніших місць у Зальцбурзі – це палац Мірабель, оточений яскраво квітучим улітку парком. Будівництво палацу пов'язане з історією кохання архієпископа Вольфа Дітріха фон Райтенау до Соломії Альт. Попри церковні заборони, він прожив з нею довгі роки і народилося п'ятнадцять дітей. Саме для неї побудував Альтенау, так називався раніше палац Мірабель.
Hey, money talks, money spits, makes its presence felt. I wanna be broke, uh, this is no joke when you're dealing with the cards you're dealt. Now the love of money took many a man down the path to greed and vice.
Де ми зараз знаходимося?
Ми знаходимося в саду карликів. Найстаріший сад карликів в Європі.
Сад було створено ще у тисяча сімсот п'ятнадцятому році. Тоді було встановлено двадцять вісім фігур карликів заввишки п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Нині їх залишилось лише п'ятнадцять. Так, ми прийшли в музей, там, де жив Моцарт.
Він тут народився.
А, вибачте, да, я потім вам прикріплю до відео там, де він проживав.
Жив він в іншому будинку.
Тут просто він народився. Геніальний композитор, який написав перші твори у дитячому віці, сьогодні відомий навіть найменшим слухачам. Експозиція займає три поверхи. В ній представлені особисті речі композитора, його перші музичні інструменти, відтворено атмосферу тих років. Зальцбург не просто пишається своїм співвітчизником, можна сказати, що дух Моцарта присутній усюди, у концертних залах та на вулицях, у назвах музичних конкурсів, фестивалів і навіть фірмових цукерок і десертів.
Now the love of money took many a man down the path to greed and vice.
The reward's in heaven if you wait that long, but baby, I ain't that nice.
Так, отже, ми прийшли в Моцарт, там, де він писав свої композиції. Е, можна тут прослуховувати, подивитися, як і що. Дорогі мої підписники, ми піднялися аж на саму верхівку, і там аж все видніється, і тут дуже гарно. І там десь гора. А, і отуди ми ще, до речі, підемо. Ото. Замовили ось такі таку каву. Дивіться, яка. Дуже солодко. Це що, морозиво?
Ні.
І збиті сливки.
Я їх не люблю.
Отже, ми прийшли в саму найвідомішу кав'ярню, там, де не ці справжні Моцарт Кугель. І ми замовили якраз оці цукерочки, торт і ось таку каву. Я буду куштувати. Так, це в нас що, взбиті вершки. Оригінальний, до речі, Моцарт Кугель, це в синій упаковці, тому я хочу дуже спробувати, бо мені цікаво, який він на смак. Бачите, ого. Всередині, до речі, це марципану, це просто чорний шоколад. Чи молочний. А, і там якісь ще горішки. Прикольно. Ну, що в нас такий тортик є? Моя кава мені, до речі, не сподобалася, тому <laughs> ми обмінялися, і це морозиво, і це смачніше. Лайк. Так, далі ми зайшли в Зальцбурзьку церкву. Сидимо тут дуже гарно. Дивіться, бачите, позаду мене. І ось цей гарний чоловічок. Отак. Вже щось читає цікаве. Буде мені потім серенади співати.
Щоб запалити, треба вісімдесят центів. Дістаєш свічку і кладеш сюди, палюєш від однієї іншої.
Ми майже добралися до фортеці ГОГЕНЗАЛЬЦБУРГ, але спочатку треба проїхатися на фунікулері. Я давно взагалі не каталася, тому <laughs> це буде капець як цікаво. На горі Фестун у самому серці історичного Зальцбурга височіє потужна споруда фортеця ГОГЕНЗАЛЬЦБУРГ. Це найстаріший і добре зберігся замок у Європі. Побудована спочатку у романському стилі, фортеця століттями нарощувала міць, приростаючи новими бастіонами, вежами та спорудами. Зараз підемо аж туди і поставимо якийсь рекорд. Цей музей знаходиться в головній пам'ятці міста замок Зальцбурга. Це кімната, де зібрані старовинні лялечки-маріонетки, зроблені настільки красиво та правдиво, з усіма деталями одягу, виразами облич, і вони чудово збереглися. На спеціальних стендах можна побачити картини життя у замку в минулі часи за участю маріонеток. Прийшли в заклад, зараз вибираємо і дивимося на рахунок оцієї зальцбурзькі кльоцки.
Оце вони цікаві, це як суфле, але я не знаю, воно буде дуже велике. Тому таке. А тут вид просто неймовірний, бачите? Супер. Так, ми приїхали на Red Bull Арену дивитися на е, такі спортивні машинки, літачки. Коротше, щось тут є цікаве.
Ангар сім із незвичною архітектурою став пам'яткою Зальцбурга. Тут знаходиться парк літаків та колекція автомобілів, а також місце для проведення заходів та виставок.
Gemeinsam schaffen wir das. Hier ist unsere Mannschaft. Hier ist der F C Salzburg.
Ми йдемо після футболу. В такому враженні, звичайно, сумному, бо наші програли. Як ваші враження?
No comments.
Ну, ось, бачите. Так що ми йдемо додому і все. На цьому мій влог закінчується. Дякую, що ви подивилися.
ЗАЛЬЦБУРГ – це унікальне у всіх відношеннях місто. Хтось одного разу поринув у магічну атмосферу всесвітньо відомого міста Моцарта, назавжди залишиться в полоні його чарівних чар. Гармонійне поєднання в єдиному ансамблі ландшафту та архітектури, мистецтва та культури, а також традиції та модерну на мініатюрній території створює неповторну чарівність Зальцбурга.